Дякую. Буде нудно, але цікаво. І довго, довго, дві години.
Я прилетел с Харькова тридцать минут назад. Я выступал в Харькове три раза. Мне не надо готовиться к дебатам. Я знаю, что я хочу сказать избирателям.
Тогда какое у вас настроение?
У меня настроение очень хорошее, потому что я зарядился оптимизмом от людей. И я в Харькове, и я увидел, как они верят в нашу победу. Я хочу это донести до зала.
Ні, окремо не готувався до дебатів. Просто півтора місяця виборчої кампанії настільки відшліфували основні меседжі, чи основні повідомлення, чи основні пункти програми, що спеціальної підготовки до цих дебатів я не проводив.
А ви передивлялися минулі програми дебати?
Я одну дивився програму, мені просто складно, тому що, як правило, кожен день відбуваються зустрічі зранку до вечора, і я рідко попадаю навіть на новини. Але одні дебати я, я бачу, то я приблизно собі уявляю, який формат.
Наші кандидати сьогодні – це представники чотирьох політичних партій: «Громадянська позиція» Тарас Стецьків, «Опозиційний блок» Вадим Рабінович, Ліберальна партія Михайло Опанащенко та одна з жінок, яка сьогодні присутня тут, це Анна Нечай, партія «Солідарність жінок України».